Форум видавців у Львові — абсолютно безпрецедентна, абсолютно унікальна подія в житті України. Вже двадцятий рік відбувається у вересні місяці форум видавців. Від дві тисячі сьомого року там відбувається великий літературний фестиваль, куди приїздять українські письменники, зарубіжні письменники. Різноманітні презентації, різноманітні круглі, круглі столи, виступи. Так само уже не перший рік в рамках фестивалю проводяться паралельні читання. Наприклад, от російські і українські автори читають навпереміну. Це страшенно, це страшенно заводить людей, страшенно людям подобається і страшенно великий має відгук в, в людях. Люди, які відвідали хоч раз форум видавців у Львові, наступного року роблять це знову. Я закликаю від імені програми ЧБ, Чубай Бондар, від імені каналу Ті Ві Ай відвідати форум видавців у Львові між дванадцятим і п'ятнадцятим вересня дві тисячі тринадцятого року. Читаймо разом!